Називається «Запитуйте, відповідаємо». Питання. Я дякую вам за запитання, ви молодці. Так. Якщо обрали людину публічно, якщо образили людину публічно, використовує, використовує посаду, як пережити образу, сором і позор? Анна. Ви знаєте, я дуже співчуваю таким людям, бо тому що ті люди, яких ображають прилюдно, як правило, вони не винуваті. Вони смиренні. І користуючись тим, що ця людина не може відповісти тобі, не може тебе поставити на місце, ти хамиш її, принижуєш і ображаєш. І тому я завжди буду на стороні принижених, обіжених. І кажу вам, знаєте, <clears throat> я завжди стараюся шукати відповіді в Святому Письмі, в житті Ісуса Христа. І думаю собі, коли Христос стояв перед Пилатом, і от оця навіть не юрба, знаєте, як пишуть так м'яко, таке собі стадо, стадо баранів, яке було накручене тими первосвященниками. Треба сказати отак. Треба, щоб ви кричали «Розпни». І все. Є такі крикуни, такі приходять, знаєте, такі слимаки, приспособленці. І вони будуть тобі говорити все, що хочеш. І коли Христос стояв перед цією юрбою, йому було достатньо кліпнути один раз, від них би мокрого місця не лишилося. Але, бачите, Христос показує своє божество. Я не кажу, що ви показували своє божество, бо ми не є боги, ми є люди, смертні, грішні. Але ми маємо свою, показувати свою подібність до Бога. Так? Господи, я стараюся. Я хочу хоча б маленьку крапку мати тої смиренності, що мав ти, мати тої терпеливості, яку ти демонстрував своїм апостолам, учням. Я хочу бути подібним на тебе, Господи. Використовуйте це як подібність до Христа. Бо мстити і віддавати, ну, воно нічого не дасть. Диявол тільки на то чекає.
Диявол на то чекає. Образивши вас, він хоче, щоб ви відповідали рівно так само, зневажливо, грубо, жорстоко, так як до вас. Він хоче, щоб ви так само відповідали, бо тому що ви нічим не будете відрізнятися від тої людини, яка вас ображає. Нічим не будете відрізнятися. А дияволові треба, щоб у його полку було як можна більше людей. Будьте інші, будьте Христові.